Друзі, привіт! Рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я вам пропоную ось таку ідею для смачної ситної вечері. Тут у мене кілограм стегенець, я взяла бедрову частинку, можна взяти ціле стегенце, а можна взяти взагалі і гомілки. Я їх уже промила і просушила. На хвилиночку відставлю і підготую маринад. Для нього мені буде потрібно домашній майонез, тут у мене дві столових ложки. Сюди ж додаю томатний соус, можна брати абсолютно будь-який, який любите, у мене це домашній кетчуп. Тепер сюди додаю гірчицю гостру, одну чайну ложку. Замість солі я буду додавати соєвий соус, я на свою кількість беру дві столових ложки, можна брати ту кількість, яка підійде конкретно вам. Тепер сюди буду додавати приправи. У мене це чайна ложка приправи до курки, чайна ложка часнику сушеного і чверть чайної ложки чорного меленого перцю. І тепер це все потрібно вимішати до однорідної консистенції. Підготовлений маринад переливаю до стегенець і потрібно буде добре їх обмішати. Тепер в такому вигляді мисочку, звичайно, я прикрию, відправляю в холодильник промаринуватися на одну годинку. Звичайно, можна залишити і надовше, але годинки буде цілком достатньо. Після того, як стегенця промаринувалася, буду її готувати для випічки. Я вже переклала на деко із пергаментом і залишки маринаду також розподілила і відправляю у духовку. Температура сто вісімдесят градусів. Знадобиться мені приблизно п'ятдесят хвилиночок. Десь через півгодинки після запікання я буду змащувати соком, який буде виділятися в процесі. І поки запікаються стегенця, приготуємо ще наш овочевий салат. Для нього я взяла руколу. Тепер сюди додаю помідорку. У мене одна невеличка була, я її порізала ось такими смужечками і попередньо прибрала насіння, щоб не давало зайву вологу у салату. Тепер сюди додаю перець болгарський, також невелика в мене перчинка, порізала я її також смужечками. Сюди ж невеличку цибулинку фіолетову краще брати для контрасту, порізала напівкільцями. І ще додам авокадо. У мене тут була половинка авокадо, теж порізала її смужечками. Лишилося підготувати заправку. Для цього я взяла три столових ложки оливкової олії, можна брати абсолютно будь-яку без різкого запаху. Сюди ж додаю соєвий соус, далі столову ложку лимонного соку, Сюди ж чайну ложку рідкого меду. Сюди ж додам по чверті чайної ложки сушеного часнику та базиліку. Замість сушеного часнику можна взяти декілька зубчиків свіжого часнику і просто пропустити через прес. Перемішую все до однорідної консистенції. Переливаю заправку у салатник. За допомогою ось двох виделочок все акуратно перемішую. Наші ароматні стегенця вже готові. У додаток маємо ще ось такий чудовий вітамінний салатик. Звичайно, що можна при бажанні приготувати ще й будь-який гарнір, але уже ось в такому вигляді це повноцінна, смачна та ситна вечеря. А я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.